Старий Бурко і вовк. У вівчарського ватага був пес Бурко, який багатоліт йому в день і вночі так добре стриг вівці, що вовки поткнутись не смів до кошари. Та що ж, як старий бурко окривів і не мав жодного зуба? Старого пса хіба що на смітник? сказав ватаг. Нащо він мені отакий немічний? Та взяв собі молодого песика, погладив та й пустив його в кошару. Лежав старий бурко на смітнику голодний і жаль його брав на свою долю. Настала ніч. Молодий пес заліз собі в буркову будку та й простягся на підстеленій костриці. Коли йде вовк, старий бурко спав чуйно і заприміти вовка. Хотів перескочити пліт, та ноги його не несли, бо був голодний. От зажурився він та й ліг собі знову, а сам думає. Як отак жити, нехай мене краще вовки з'їсть. Та й не гавкнув. От іде вранці в атах доїти овець, аж однієї немає. Тоді він собі міркує. Якби старий Бурко стеріг, то не дав би вовкові вівці. Покликав його до себе, гарно погладив, добре нагодував, а старий Бурко. Тулився до його ніг і аж стрибав з радощів. Увечері не лежав він ні на смітнику, ні в будці, а стеріг кошару, бо знав, куди вовк раз прийшов, туди прийде і вдруге. Вовк і прийшов, бо вже не боявся. Коли це бурко заступив йому дорогу. А чого тобі тут треба? Ну, чого треба? Вівці треба, каже вовк. Іди розбійнику, я тобі вівці не дам. Рррррррр! загарчав на нього Бурко. Та дай одну нам на двох буде. Однак твій хазяїн тебе нагодує!» З вовком знатися, лиха набратися. Відповів старий бурку. Вчора не годував мене хазяїн, то я був голодний і слабий. От тобі й легко було вівцю вкрасти, а сьогодні мене добре нагодовано. Знову я дужий, і вівці не дам. Як не даси вівці, то виходь зі мною боротися. А знаєш, що то таке? Лякає бурка вовк. Добре, добре. Забаглося тобі боротися, то бійся за себе. Як відбуду свою службу біля овець, то одразу вранці вийду в ліс та й будемо боротися. Гаразд? Вовк тільки забурчав на те й побіг у ліс поміч собі збирати, бо хотів зігнати злість на буркові. От, підмовив ведмедя й лисицю, щоб йому допомогли. А Бурко вже добре знав вовчі звичаї, той собі пішов у ліс не сам, а взяв з собою свиню й старого кота, давніх своїх приятелів. Хоч і сам він припадав на одну ногу, і ті вже не дуже молоді, зате. Всі були вірні побратими. Як побачили їх ведмідь з лисицею, то так перелякалися, що й годі. Ой, братики. гукнув ведмідь, бачите, як той перший усе нахиляється? Мабуть, камінці збирає, він нас поб'є ними. А то бурко на ногу припадав. А ведмедеві здалося, що він підбирає камінці. Ой-ой, а той другий шаблею рубай на всі боки, скрикнула лисиця. А то кіт махав собі хвостом ідучи, а лисиці здавалося, що він шаблею махає. А як почули ще вони свинячі рохкання, то й зовсім полякалися. Ведмідь виліз на дерево, а лисиця заховалася в тернині. А бурко з приятелями підійшли до лісу. Кіт собі воркоче весело, врні, врні, врні. А лисиця подумала, що він каже Втерні, втерні і зараз на неї скочить. Як вискочить же вона з тернини та драла. Тут свиня як зарохкає під деревом. Хрі! Хрі. А ведмедові почулося – «Вгорі, вгорі!» Мовляв, знаю, що він там, на дереві, та й хоче під ним коріння підрити. Он як риє своїм писком. Ведмідь далі не барився. Як скочить додолу, та й погнав, що духу горами, долинами, аж загуло за ним. Зостався вовк сам, радий, що з шкурою втік. А старий Бурко загавкав, аж луна по всьому лісові пішла. Радів, що побратими допомогли йому прогнати у ту дику зграю. Далеко за гори, з того часу, було йому на кошарі добре, аж до віку.